Так, всім привіт! Хотів би показати, як поремонтувати волокуші ваші. Санки-волокуші для зимової рибалки, та й не тільки. От. Потому що в мене вони вже дуже давно, років сім. От уже, бачите, дирки повитиралися. Мені кажуть, та візьми їх викини, та купи собі нові. Ну ви знаєте, в мене вони наскільки приспособлені. У мене от є спеціальне кріплення вже зроблено. У мене ось є цепка для мотоблока. У мене то, що вони вже зроблені, ну, тобто, що треба зимою при-, притягнути. Я там можна подивитися, є у мене луноход. Я до нього цепляю і возю, що мені треба. Да? Тобто, ну, викине. Викине, звісно, зараз, коли війна у нас, війна в Україні, да, коли на нас напали фашисти руські, от, викине сильно не викине. Потому що нема таких заробітків уже, тобто все йде на війну, все для перемоги. Поэтому любу копійку, яка даже лишня є, її старайся військовим віддати, купити дрон чи купити ще щось. Но не ремонтувати там і так далі. А в цих я також появився час і думаю, я їх поремонтую. От, і мені хватить їх ще годів на десять. Да? Тобто, як це все виглядить? А виглядить це все тепер отак. Бачите? Отак. Тобто мені тепер їх хватить ще годів на, ну, я думаю, на десять-п'ятнадцять точно хватить. Тобто сама процедура, як я це зробив. Давайте я вам розкажу в двох словах, але полезно вам, не полезно, є час у вас, може і ви собі таке зробите. Или проще ще возьмете, викинете їх нафіг і купите собі нові, якщо ваші теж вже підходять. Тобто у мене була алюмінієвий лист. Бачите, отакі листи. Я не знаю, откуда вони. Тобто сильно в металоломі. Я щось їхав на металолом, заїхав, там стояли такі листи. Мені їх по дешевке продали, думаю, нужні вони мені не нужні. Ну, получилось, що вони мені стали нужні. От. Пригодиться. Два штуки в мене було таких алюмінієвих листа. Тобто один зараз уже тут. Да? То, як саму, от саму її зробити? Это, это так оказалося, півдня поморочився, я так нормально. Тобто просто так на глаз у вас нічого не вийде. Я питався, не виходить на глаз. Робимо, беремо отаку от картонку. Ну з чого це? Та з чогось. З лампи з якої-то, да? Ну картонка повинна бути. Щас, повинна бути.
Примерно виміряєте, отут десь вісімдесят дев'ять сантиметрів, да? А в ящике вісімдесят дев'ять в ширину. Це не так-то просто, як оказалось. Ну, опять же, проходивши біля мусорки, я побачив викинуту лампу з такою картонкою. Я її собі купив. Да. І після того, як картонка появилася, спочатку делаем собі именно макет лижі. Вот. Макет лижі. У мене макет получився тут вісім сантиметрів, тут вісім сантиметрів. І тут почти по два сантиметра збоку. Тобто дванадцять сантиметрів. Тобто я дванадцять сантиметрів відрізав, приложив. І на згибах, якщо видно, бачите, зараз покажу. Три болгаркою вирізав, три розрізи. Бачите, раз, два і три. Ну, це перша робилась, бачите, не дуже прилягає вона. Не дуже. А оце друга вже то, що надо. Бачите, оця вже вообще хорошо. Ну, не буду перероблювати. Пойдет. Мені пойдет. Вот. Делаем макет. Делаем макет с этого. дванадцять сантиметрів товщину. І на згибах по два розрізи. Так, приложили, прикинули, загнули, загнули. Тут же є, вони виступають, загнули. Все, приложилися, все нормально. Як потім гнуть цей алюміній? Це ж треба якось і гнуть. Сразу берете, чертите именно лінії, де буде загнуто. З одної і з другої сторони. Повністю, на всю длину. Потом, потом, у мене є такий, показую. Слесарний станочок у мене ось є. Ну, що значить слесарний станок? Це отакі ті. Понятно, що тиски можна чуть менше, але у мене є такі. Взяв лист толстий. Бачите, п'ятерка десь. Уголок, та що є у вас? У кожного щось є. І взяв отакий ось квадрат. Тобто я розрізи нарізані, до розріза беру, отак зажимаю в тиски, ну це тільки гладкий, да, щоб же він лист в ньому ходив. Тобто зажимаю листом хорошо, отак по лінії його дзик, прижав, прижимаю по лінії, хорошо лист зажимаю і обичним молотком, обичнейшим. Хорошо його по лініям вистав і обичним молотком тук-тук-тук-тук-тук і загнув.
Понимаете, все позагинав з усіх сторон. То есть, і получается, що воно, ну, жолобок. Получаємо ми жолобок. Опять ми його вставляємо сюди і починаємо гнуть. Да, ну тут же ж понимаем, що разно, разно, разный угол, тут один угол, тут інший. І потім, щоб він чітко прилягав, беремо обичними плоскогубцями і вже регулюємо його так, туди-сюди підгинає, загинає, розгинає, як тут ось розгинає. І так чуть-чуть треба попомучитися минут десять з кожної лижі. Так, попомучились, приложили, все там, де одягнули, все, раз чітко лягло, придавили, чітко все взяло этот изгиб, чітко изгиб. Потім взяли просто саморези, ось як этот, і в бок. Раз, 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 раз його. І прикрутили. Тобто отак от я вдома залишив десь тисячу гривнів. Тобто, поморочившись приблизительно два часа, два часа, саморези в мене були ті, що засверлювати маленькі. І такий лист. Тобто лист, два часа і приблизно тридцять саморезів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять. Ну, двадцять, ну, сорок саморезів, скажімо, маленьких. І отакий лист. У кожного є лист. Ну, либо у кого частный сектор, у кого немає, то у кожного недалеко є металоприйомка, і там є такий алюміній. Понятно, ну я не знаю, скільки зараз лист стоїть. Тоді він стоїв мені щось зовсім, чи тридцять гривень лист, щось таке. Мені два листа за п'ятдесят дали, ну щось недорого зовсім. По весу там взагалі веса нема в алюмінію, да? Потім, коли все закрутили, і так одну і іншу. Так же точно. Позагинали з обох сторон, все чітко, розігнули, вставили. Все. Потім берете болгарку, берете заточний круг. Маленька болгарка. Бачите? І всі, всі шурупи, які виходять сюди, взяли і посрізали. Просто тупо взяли і посрізали. Зачем це робити? Тому що будете вставляти якісь речі, якісь сумки, якісь сети. Хорошо їх отверткою. Закрутили і посрізали. Будете вставляти якісь речі, і вони постійно будуть вам їх рвати. Поэтому я їх заподлицо просто заточним наждаком на маленькій болгарці всі постачував. І чотенько получилось. Да, льоду ще немає. Поки досі у нас в Харківській області льоду немає. Точніше, він є, але він ще никакой.
От. Потому жду тепер сезон. Жду сезон. Коли буде нормальний льот і коли можна буде з ними поїхати на рибалку. Так що отак за дуже, за два з половиною часа, десь примерно два-три часа, я зробив ремонт собі волокуш. Так що кому було цікаво, ставимо лайк. Кому не цікаво, ну, дякую, що подивилися. Ну от, тепер будете знати, як поремонтувати свої волокуші. І зробити їх ще годів на двадцять.